Вас вітає AutoFocus, огляд нового надходження Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року випуску на бензиновому двохлітровому двигуні, коробка автомат, повний привід, гарна зимова гума на чорних дисках, чорний ззовні, чорний салончик на тонуванні, чорний на чорному, як треба. У нас комплектація R-Line, галогенні фари, противотуманні фари. У нас панорамний дах. Автомобіль з пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів. У нас шкіряний салон з перфорацією. Позаду є підлокітничок. Передні сідушки збережено ідеально. Панорама ось так виглядає. Мультимедійне кермо. Електросклопакет з підігрівом та складанням. Датчик світла. Бортовий крем-, комп'ютер, приборочка без помилок, тридцять чотири тисячі кілометрів. Мультимедійний екран. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, вибір режимів рухів, кнопка старт-стоп, система старт-стоп, парктроніки по колу та центральний подлокотничок. Автомобіль з невеликим пробігом, збережений, дуже красивий. Зацікавила ця пропозиція. Він доступний до покупки за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Більш детальна інформація за посиланням в описі. Автомобіль можна купити за готівку, за безготівку, за криптовалюту. Також доступна послуга лізинг, кредит або викуп за криптовалюту.